Вітаю всіх! Пропоную подивитися події найближчого часу. Розклад буде на один варіант, тому слухайте сигніфікацію, чи відповідає вона вам. Якщо відповідає, значить, розклад буде саме для вас. Тож будемо дивитися, пам'ятаємо, розклади загальні. За особистими звертатися можна в особисті повідомлення у будь-яких соціальних мережах. Тож, хто ви? Для кого цей розклад? Людина самодостатня. Те, що ви маєте в своєму житті, ви напрацювали це все самі. Все заробили, все отримали. І людина самодостатня, ви більше направлені на те, щоб щось надбати для себе, для своєї родини. У вас може бути дуже приємна зовнішність, вам можуть часто говорити компліменти, ви можете бути у своїй родині дуже вагома особа, яка дає підтримку для всіх інших. І ваші зусилля, ваші старання завжди можуть помічати, а ви від того отримуєте задоволення. Також ви можете для себе приділяти собі час, щоб гарно виглядати, можете одягатися дуже гарно. Тобто така людина, на яку можуть озиратися, тому що ви дійсно маєте привабливий вигляд. Також свої рішення ви вирішуєте якимсь оригінальним способом, не так, як люди звикли, не так, як завжди. Тобто у вирішенні будь-яких питань ви можете розглянути ситуацію з різних боків і зробити правильні висновки для того, щоб ви потім розуміли, як вам правильно діяти. Але ви нікому повністю не довіряєте. Ви покладаєтеся тільки на себе. Тому що, можливо, ви стикалися з якимись зрадами, можливо, ви стикалися з неприємними моментами, коли люди вам щось обіцяли, не виконували свої обіцянки, вас це розчаровувало. І через це ви повністю довірити нікому не можете, не свої ідеї, не свої думки. Чимось ви можете поділитися, щось загальне розповісти, але те, що таке для вас дуже ваше особисте, ви ніколи нікому не довіряєте. Тож давайте подивимося, які події у вас будуть найближчим часом. Чого вам очікувати? Вас чекають сюрпризи. Ну, так, дивіться. По-перше, сюрприз ваш буде стосуватися того, що хтось військовий може до вас приїхати. Це людина із вашої родини. Це недалека людина. Тобто ви очікуєте цю людину.